Щиро радий вітати на цьому святому місці, де буде воздвигнутий храм Божий православний на честь Божої Матері, однієї із її шанованих ікон. Я тільки що в храмі сказав, що храми будуються не тому, що комусь забагнулося, комусь так захотілося, а тому, що є нагальна потреба. Це вже буде четвертий храм або навіть п'ятий, який будується зараз у нашому місті. Це ще буде одне джерело духовності, куди будуть приходити люди, люди з особливою долею, люди, які йдуть до цієї лікарні, але вони, перш чим зайти до лікарні, до лікаря земного, вони будуть звертатися за допомогою до лікаря небесного.
И исцелися мы, и очисти мя от всякия скверны.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Отца и Сына и Святаго Духа основася церковь сия в честь иконы Пресвятыя Богородицы Всецарица, при патриарсе Московском всея Руси Кирилле, митрополите Киевском и всея Украины Владимире, местоблюстителе Киевской митрополичьей кафедры, митрополите Черновицком и Буковинском Онуфрии, при моем здесь святительстве, трудами и тщанием главного врача Кировоградского областного онкологического диспансера Константина Владимировича Яринича и настоятеля храма вышереченного протоиерея Игоря Кокошко в лето от сотворения мира 7522, от Рождества Христова 2014, апреля месяца в первый день. Влагаем. Я опускаю. А тепер давайте я от кидаю ще один сюди. Не буду я. Кидайте, кидайте. І вже довершуйте.
Там до вечора довершили.
Та ні, закидайте, ще.
Так и достроим, да?
Да, ну, так, общими усилиями.
Да, там зробили на совість.
Давайте, давайте. Так, дивись, маленький.
Давайте, Владимир.
Де воно? Давайте ми покладемо теперь, а дальше.